Усім привіт, з вами Прикарпатський Ігроман і ви на каналі Коля Фасоля. І сьогодні ми з вами будемо будувати наш величезний авіатермінал. Так, будемо розпочинати ось на цій території. Я вже підготував е, саму територію, ось я назначив її. Е, так, ще скажу, за кадром я робив територію. Якщо ви робите територію, то вона автоматично у вас е, вирівнюється просто ось так. Бачите? Тобто рівняти не треба вручну. Ви просто рівняєте. До речі, це добра річ, якщо ви, наприклад, позначили територію аеропорта, хотіли, наприклад, зробити тут ем, житловий якийсь комплекс або ось таку пішохідну зону, як я вже ось тут зробив. Ось вона велика. То е, можете просто позначити, автоматично, коли ви значите цю територію аеропорту, вона вирівнюється, а потім можете її видалити, і земля у вас лишиться такою, як є. Тобто вже не треба буде рівняти. Це такий лайфхак, щоб не мучитися. Тож давайте будемо робити наш мега-аеропорт. Так, одразу е, ми рівняємо ось ці різні такі нерівності. Тобто, бачите, ось тут я вирівняв, тут ще я не рівняв. Коли ви розрівнюєте, лишаються ось такі, ось такий якийсь барельєф непонятний. Так, давайте ми його змінимо. Ось так. Щоб було файно. Тут можна буде зробити також набережну. Буде інтересно. По набережній можна буде пустити, може, дорогу. Так, і також нам треба розрівняти ось тут. Рівняємо якомога рівніше, бо нам треба, щоб літаки наші взлітали, не врізалися у наші гори. Так, так, одразу кладемо тут набережну. Набережна, напевно, буде дуже висока. Так, як би це тут краще. А, ну-ка, давайте попробуємо. Так, ось наші набережні. Тут ми зараз будемо робити якусь високу набережну. Подивимося, що у нас тут є інтересне. Е, я навіть не знаю, як краще її прокласти. Давайте поки що ось так. Ну, якось отак, напевно. Так, тут у нас є наші сонячні підстанції. Так, тут треба якось обережненько.
Ну, ось так.
To
Так, ну тут нам треба з'єднати якось.
old
Давайте я скажу, чому я так роблю.
five-door wagon, making it the oldest recycling there is.
Мені трошки не подобається на набережних класти ось такі причали.
Dino oil.
Вони якось трошки високо мені получаються.
Embrace the power of Boeing.
Тобто, або треба було набережну нижче класти, або причал класти інакше.
At Van Hammer Bank, we want you to trust us with your money.
Тому я на цій на цій території вирішив зробити ось так, типа обійти ось цими моми
It's with your money that we can make you more money. How? It's not funny business, it's money business. You give your money to us and it will grow with interest. That's the plan, at least.
набережними.
Maybe that's too complicated for you.
Ну, обійти одним словом свої оці причали.
Imagine planting a money tree in the ground and watering it.
Так. Ось так. Треба буде тут підрівняти ще. Ну і набережна у нашому порту. Звичайно, нам тут вона потрібна. Також її попробуємо зараз якось прокласти. Не будемо дуже її робити таку, як сказати, високу. Давайте її якось ось так. Так, щоб вона і воду у нас не потавала. Так, роблю я, звичайно, аеропорт. Ви скажете, а на що тоді е, ти робиш ці причали? М-м, скажу, тому що... Так, секундочку. Ну, давайте тут її, коротше, закольцуємо, напевно. О, якось ось так, напевно. А, так, тому що мені треба знати, ну ось, для того, щоб взагалі аеропорт будувати, треба приблизно знати, де що в мене буде. Я так спланував, що ось тут у мене буде пасажирський термінал, а ось тут у мене буде грузовий. Тобто а, тут можна зробити отут на виліт, а тут на, ну скажімо, на заліт. І ось тут можна буде побудувати грузовий термінал. А ось тут можна буде якось ось цій території побудувати е, пасажирський. Тобто, щоб літаки могли приземлятися сюди, наприклад.
А взлітати, або, наприклад, наоборот, приземлятися сюди, а взлітати якось звідси, напевно, ось тако об'їхати, і тут буде взльотна. Ну, в принципі, можна і тут покласти взльотну. Типа, щоб тут вони сідали, а тут вони просто взлітали. Ну, наприклад. Ну, це будемо робити у процесі. Ось бачите, таку територію я підготовив. Відео буде, напевно, дуже довгим. Я, напевно, його навіть, може, поділю на два відео. Будемо бачити все від обстановки. Одним словом, давайте будемо починати розбудовувати. І для початку треба все ж таки прокласти нашу центральну дорогу, яка і буде з'єднувати наші ось ці суміжні дороги, які йдуть з нашого міста. Тож давайте приступимо до цієї нелегкої справи. І так, так як у мене ось тут буде, скажімо, пасажирський порт, або пристань, правильно, як на неї кажуть, то я зразу провів сюди ось тролейбусну лінію. Це буде головна дорога, яка тут буде проходити, вона сюди йде на лівий берег і з'єднується ось цим перехрестком з лівим берегом і е, з нашим основним містом, з центром. Так, і ці всі дороги будуть у нас сюди підключатися по можливості, а також з цієї дороги ми будемо робити тролейбусну лінію і автобусну до нашого термінала аеропорта. Також зараз я продлю ось цей монорельс сюди, у порт. Тобто ця дорога, яка йде звідси, вона буде проходити по, повз Лукцеї, але може я тут зроблю невеличкий з'їзд, десь, наприклад, звідси. І також монорельс, який буде їхати з цієї території до нашого аеропорту, тобто з'єднувати аеропорт. А потім, я думаю, що із аеропорта монорельс зроблю на лівий берег десь приблизно до ось цієї території, де я буду застраювати житловими своїми будинками. Так, в принципі, це на далеке майбутнє, а поки що нам е, треба розбудувати, побудувати наші термінали, наші розв'язки до нашого аеропорта. Ну що ж, зараз я набудую за кадром, а потім повернемося до обговорення того, що я зробив.
Так, ну що, ось я дещо за кадром пробував будувати, подивитися як що до чого. Ось я щось тут збудував, одним словом, щось. Мені це не подобається, тому що, ну, в общем, трошки замало я дав, скажімо так, простору для мого іменно терміналу. Треба трошки розбудуватися. Так як я тут хочу прокласти ще шлях поїзда, то самі розумієте, що якби, ну, цієї території ось до дороги це і взагалі мало. Тому прийдеться все е, знести і додати території, тобто ось нашої злітної території. Е, Тому що взагалі, е, взагалі ніяк, одним словом. Е, Ось тако ми зараз зробимо. Е, Я, напевне, е, зроблю ще трошки далі. Ось тут. Давайте ось тут. Так, територія там закінчилася. Не знаю, чи зможу я за цю територію розрівняти. Будемо старатися. Одним словом, коротше, хотів я тут робити о, сміттєпереробний, сміттєпереробну територію. Але я так думаю, прийдеться віддати під наш аеропорт, тому що, <clears throat> тому що мало пространства, якщо ви хочете дуже багато розбудувати, ну давайте ось так поки що закінчимо. І якось трошки перекладемо наші дороги і будемо бачити, що у нас вийде. Так, ну що, ось я побудував аеропорт наш. Ось так побудував, тепер набагато краще. Також тут побудував тролейбусну, тролейбусне кільце або розв'язку, ось бачите, а також автобусний термінал. Так, з цієї сторони у мене буде монорельс. І тут, напевно, буде е, вертольотна площадка. А ось тут я продовжу термінал. Ось так. Сюди, напевно. І у нас тут е, буде, скорше всього, скорше всього, тут будуть стояти великі літаки. Ось тут, напевно, будуть середні. А ось цей великий термінал, тут будуть у нас знаходитися, напевно, великі літаки. Тому що тут, ось тут є середня стоянка для, для літаків, а тут є велика стоянка для літаків. А це у мене найменша стоянка. Тобто тут є три види стоянок. Але для того, щоб мені то все відкрити, мені потрібно здобути рейтинг.
At Banhammer Bank, we want you to trust us with your money because it's with your money that we can make you more money.
Рейтинг нашого аеропорту має бути більше.
How?
Тобто у мене зараз, зараз є п'ятсот сімдесят дев'ять, мені треба п'ятсот для того, щоб у мене відкрився другий рівень.
It's not it's money business. You give your money to us and it will grow with interest. That's the plan, at least. Maybe that's too complicated for you.
Ось бачите, тут навіть показує.
Imagine planting a money tree in the ground and watering.
It. Hold on.
Так, тут можна покласти, бачите, є е, аеропортні отелі дешеві, тут можна в них класти е, ціну їх.
Imagine if you had a money pet and you fed it more money, and after digesting it would... Okay. You want to go money fishing, so you use a little money to catch a big money.
Я, я тільки от поклав,
You know, just come in and talk to us.
тільки запустив і бачите, вже автомобілі почали рухатися.
We have even more metaphors that allow us to avoid saying what we really do with your money.
І ось е, що я хочу зробити, так це е, покласти наш потяг,
Fanhammer Bank. Feed the money monster. Say cheese. It's Cheese Week at Big Bite Burgers and Fries. All this week, in addition to our regular menu, try our all-you-can-eat signature sides, like our famous bowl full of melted cheese, served steaming and bubbling.
е, щоб він е, курсував у нас в аеропорт.
It's the bottomless juggler, or our New Orleans-inspired sandwich, the Big and our signature flagship, the spicy blue cheese topped jalapeno cheese pluker.
Але я ось не знаю, як краще зробити. В принципі, у мене є дві гілки потяга.
Mmm, so hurry in and get them while they last.
І не знаю, як краще зробити. Чи дві гілки протягнути сюди, чи одну ось цю центральну.
After all, why take a little bite when you can take a big bite?
Я так думаю, що, напевно, треба все ж таки дві гілки прокладати.
Listen closely.
А по цій гілці я ще пустю кольцевий потяг.
It's the sound of refreshment.
Ну, кольцевий потяг у мене буде, напевно, ну, може, чотири, ну, може, максимум п'ять локомотивів,
Pop soda refreshment. Pop soda. Belch the best.
The law accountant. The law accounting.
які будуть ходити по, по колу.
I know what you're thinking. Aren't we lawyers?
А може шість, тому що треба буде, щоб три їхало в одну сторону і три в другу.
Company qualified for the services of a lawyer.
Але ж, звичайно, я ось тут також прокладу потяг, який буде слідувати звідси.
Is that us? Seems to me there's a lot of you out there who need the use of the law unlicensed since two thousand five.
Ось у наш район ось цей. Ось тут, де я буду будувати станцію тупікову.
At Okkio, we've been making the best in mobile phones for over twenty years.
Ось сюди також треба, щоб поїзд їздив із нашого головного аеропорта.
How did we get there?
Ну, тобто, кольцевий потяг не буде заїхати на аеропорт, він просто буде проїхати десь ось тут і буде з'єднуватися з цією лінією тут і буде курсувати сюди.
Putting ringtones in every commercial that makes you think your phone is ringing. Whether you have a new phone, an old phone, or just leave it on vibrate, we make sure you always hear your phone in our commercials. It's our way of saying, we hear you.
Тобто, значить, я думаю, що зараз я прокладу два потяги і вже е, в слідучий раз будемо прокладати тролейбуси.
So don't be silenced when opportunity calls. Pick it up. It's for you. Okkio Mobile.
Я думаю, що в мене більше відкриється.
You want money for nothing? Yeah, you do.
І ось треба буде прокласти монорельс.
What's the catch? There is one. Anyone who wants it can have it.
І е, другий монорельс я пустю е, подлук дороги.
Our three geeks think to strike it rich.
Е, він не буде йти в мене по дорозі.
We're the number one dream makers.
Може, я навіть з цієї сторони його пустю і заведу ось сюди.
You are a motivated, driven, confident individual who has a desire to make it big.
А тут у мене, напевно, буде як е, вертольотна площадка, скорше всього, як е, вертольотне таксі, чи як воно правильно називається.
Get your heart rate above one twenty. This is exciting. This offer is just for you because you deserve it.
В общем, е, потім треба буде ще, звичайно, зробити...
Catches the worm, and the worm is a and one industrial way that leaves it gone.
Ось, бачите, якраз мені все відкрилося. Це дуже добре.
So grab destiny by the horns.
Так, так, бачите, метро. От що я перше казав, треба буде ще прокласти ось тут, напевно, метро. А, а монорельс я заведу ось так.
Italian
Тобто термінал буде розділятися на метро і на монорельс.
is Italian.
Ну, звісно, що станція метро у нас буде уходи, уходити сюди на оцю ділову зону по цьому новому районі Калинівка і Нова Українка.
Second best of Milan, and with an appropriate markup, bring it to you. Just because you don't have taste doesn't mean you shouldn't have Per
І ось тут під землею, де, де у нас оця промислова зона, і буде підключатися до цього аеропорту.
Ultimate T-Rex is serving you tea.
Тут у нас вже ж є метро.
Serving you teriyaki. That a brontosaurus is serving New chili dogs.
Ось
Every dish is an archaeological find, like our Stegogetti, our Raptor Burger Rex, the pile of cream sticky brownies adventurously named Volcano Toppings.
Ось бачите, ця гілка метро, я буду її підключати а, до ось цієї довгої. І таким чином ми будемо більше перевозити наших пасажирів.
So, take a trip into
Так, ну що, ось я побудував е, аеропорт, е, поклав три полоси, так як дві полоси взагалі не справлялися, а ось третя, вона як запасна, тобто на неї також сідають і з неї взлітають літаки.
Their mere existence transformed the landscape and made a lasting impact on our world. It's that legacy that Dino Oil is proud to continue by using their eons-old red bone goop to fuel your five-door wagon, making it the oldest form of recycling there is.
Е, зразу побудував ось тут е, сміттєзвалище, сміттєпереробні е, ось ці фабрики, чи підприємства, правильно називати.
Dino Oil. Embrace the power of bones.
Поклав тут воду окремо. Так, ну, в общем, дуже багато, я тут довго і багато будував, перебудовував, тому що хотілося покласти все і зробити великі.
It's not better. Camu's talents were genius. Take the second best of Milan and with the appropriate markup, bring it to you.
Звісно, що треба ось так прикрасити.
Just because you don't have doesn't mean you shouldn't have pets.
Це вже за кадром будемо робити. Ось тут проклав лінію, тобто внутрішній потяг.
Camus clothes that look
Ось тут зупиняється, а тут у нас, у нас міжгородній
The only restaurant where the servers are dinosaurs.
потяг прибуває. Так, тут е, у мене е, получається посадочна зона для малих літаків, ось тут для середніх три і чотири для великих.
So think T-Rex is serving you T-bone. Brontosaurus is serving you Every dish is an archaeological find.
Тобто е, вони всі розділені, розділені і в той же час вони з'єднані між собою.
Our or the pile of crumbled sticky brownies, humorously named dino droppings.
Так, що у мене тут є? Тобто поїзд є, е, провів, е, тролейбус.
Take a trip into the world of dinosaurs.
Тролейбус заходить ось тут.
You can dine in or dine out.
Спеціально я так зробив другу дорогу, тому що це, на цю дорогу не можна покласти тролейбусну лінію, а ось на суміжну можна.
We all want to be prepared. We all want to ensure that the people we leave behind don't think we're jerks.
Тут я проклав дорожку,
That's where final insurance comes in. We Provide peace of mind for when you best need.
Покладу тут пару зупинок для тролейбусів, і сюди будуть курсувати вже і тролейбуси.
For a small monthly sum, you can spend your final years knowing that Final Insurance has everything taken care of.
Так, звісно, автобуси. Будемо прокладати і автобуси, ось вони. Тобто сюди будуть заїхати, до цього терміналу приєднані.
Final Insurance, the last insurance you'll ever need.
І е, також тут є метро.
Accountant.
Е, тут є три лінії метро.
I know what you're
Ось ця лінія, як я і казав, буде наземна. Е, ось я вже проклав ось таку наземну магістраль.
looking question, probably requiring the services of and an accountant.
Е, ось так вона проходить і йде под, подлук нашого моста.
There's a lot of you out there who might need the use of the law accounting, but that's not legal advice.
Ось так.
That's life advice.
Тут іде трошки вона вверх-вниз.
In fact, we are legally barred from providing law accounting.
Ось так. І переходить на лівий берег. Тобто це метро буде лівого берега.
Officially unlicensed since two thousand five.
Воно ось тут нас поверне і буде курсувати, напевно, ось тут.
Gaze at a gazelle, lock eyes with a lemur, shake hands with a turtle.
З цієї сторони. Тут буде йти потяг, а ось тут, напевно, десь буде йти метро. І закінчуватися воно буде, напевно, десь ось тут.
At the City Zoo, you can experience the wild in our wildest exhibition yet.
На промзону я метро пускати не буду.
Come down this weekend to meet our newest addition, a three-toed sloth named Barbara.
Так. Е, також, також.
She'll hook you with her smile and hook you delicate turf toes used to trees in the wild.
Е, поклав е, станцію монорельса. Не знаю, напевно, вона буде кінцева.
Take a gander at another new species, a new type of bird previously identified as a different type of bird due to its ecological fun for the whole family.
Е, або я її ось тут якось, може, е, зроблю поворот. Ну, не знаю ще. Я не знаю, чи взагалі буду я далі класти монорельс. Може і буду на лівий берег, а може і ні.
Book now and get a free handful of pellets to feed the fish and a fun for families while supplies last.
Тому що на лівому березі у нас, в принципі, і так дуже багато буде транспорту.
We'll look forward to seeing you. The animals live to look like home.
Тролейбуси. Цей монорельс у мене буде йти до мого порта.
The City Zoo.
Буде з'єднуватися з цією дорогою монорельсову.
Don't you want money for nothing? You who has a desire?
Так, ну і в основному, в принципі, все.
Make it big. Run! Don't walk!
Тут якби я побудував майже, забудував майже всю територію.
Your heart rate above one twenty. This is exciting. This offer is just for you because you deserve it. Come alone.
Це, що стосується цього аеропорту у нас пасажирського.
So don't wait. The early bird catches the worm, and the worm is a bust and industrial wage that leaves it gone.
А далі будемо будувати і наш грузовий аеропорт.
So grab destiny by the horns. Together, we can reunite
Ну, ось так от. Одним словом, я розбудував. Ще хотів ось тут прокласти ось такий термінал, щоб можна було ще більше пасажирів, скажімо, висаджувати, пересаджувати.
Colossal more, more than
Але подумав, що, в принципі, може і не треба, можна було б тут лінію метро протягнути, бо у цього будинка тут є лінія метро, якщо ось так подивитися.
It's the sound of refreshment. Pop Soda Refreshment.
Ось бачите, тут я вже підключив, до речі, ця лінія йде у нас, ну, на центр міста.
Pop Soda. Belch the best. It's Super Salmon Days down at Fish Brothers.
Тобто оця наша основна лінія.
Bring in any fish and get a child salmon entree free.
Так, секундочку, дайте я візьму станцію. Ага.
You heard right. Bring in any fish and get a free child salmon entree.
Ось, одна лінія йде ось ця світло-зелена, або така як бірюзова, вона йде у нас е, ось тут, проходить.
And I mean any fish. Got a swordfish lying around? Bring it in. Got a goldfish you're sick of feeding?
Це наша ця довга лінія.
Bring it in. Got a fish that's been sitting in the sun for Bring it in.
І закінчується в нашому аеропорті і Ж Д вокзалі. Тобто це е, також лінія, е, ну, скажімо так, з'єднує два аеропорти.
We'll throw it in at the restaurant. Fish is nobody's business. Just enjoy your salmon eight ninety-nine with our famous stew.
А друга лінія, яка тут проходить, це ось ця зелена.
So, welcome on into Fish Brothers Seafood Themed Restaurant, where every day's a great catch.
Е, це метро, яке йде до нашого Приморського району. Ось тут воно закінчується в цьому порту.
Coffee.
Тобто я з'єднав два кінця міста. І ось тут ще у мене є одна лінія метро. Ця лінія буде з'єднувати ось ці наші нові райони і нашу набережню імені Лесі Українки. Я ось так її прокладу. І зроблю лінію метро ось тут, десь посередині між цими районами. Ось так. І я не знаю, чи буду я до аеропорта дотягувати, чи може все ж таки закінчити її ось тут, у великій розв'язки, де у нас є ось ця зона, ділова зона велика. А в принципі можна протягнути і також з'єднати з нашим, з нашим цим ЖД вокзалом і цим аеропортом невеликим. В общем так, звісно, зайняв, зайняв аеропорт дуже велику територію, але в принципі це нічого. Так, кількість мешканців поки що збільшується. От я не будую будинки житлові, тобто зупинилося, і ось все ж таки по чуть-чуть, по чуть-чуть, я все-таки думаю, що це у нас м, рахуються люди, які прилітають, відлітають, тобто не саме мешканці, а взагалі скільки у нас є людей у місті, тобто разом з
Say cheese, big bite burgers and fries, all this week in addition to our regular menu, try our all.
приїжджими людьми, а також, напевно, туристами, скорше всього. Прикольно, лишень трошки воно, бачите, розтратно. Все ж таки гроші витрачати на це дуже багато треба.
At Van Hammer Bank, we want you to trust us with your money, because it's with your money that we can make you more money. How? It's not funny business.
Так, ну що, це, напевно, буде, будемо закінчувати поки що з цим відео, тому що е, якби я не хочу робити дуже велике відео.
Maybe that's too complicated.
В слідучому відео ми почнемо робити грузовий термінал.
Imagine planting a money tree in the ground and watering it. Hold on. Imagine if you had a money pet and you fed it more money, and after digesting, you could, um, okay.
А також, якщо буде все нормально, то е, зробимо, е, зробимо е, ну, розводку маршрутів, автобусних, тролейбусних.
You want to go money fishing, so you use a little money to catch a big money. You know, just come in and talk to us.
Або, може, цей відеоматеріал про автобуси, тролейбуси і, коротше, лінії зв'язку пасажирські, може, ми викладемо вже ж в третьому відео, бо все в одному відео не дуже інтересно.
We have even more metaphors that allow us to avoid saying what we really do with your money. Van Hammer Bank. Feed the money monster.
Це відео я присвячував іменно нашому пасажирському терміналу, авіатерміналу.
And if I opening your heart, acceptance,
Я його назвав Милославські ворота.
mankind has ever proving that to find what's
І ось так от ми зробили е, наш термінал. Дуже довго мучився.
into
Е, хотілося бачити, щоб всі дороги були з'єднані, щоб типа літаки не тільки е, могли з цієї сторони тут злітати, а з цієї сторони тут. Тобто, щоб вони могли переїхати, якщо, наприклад, ось тут, бачите, є дві лінії, тут набагато е, менша загрузка, ніж по оцій. Тобто, якщо ми подивимося на
At Acquia, we've been making The best in mobile phones for over twenty years.
е, саму, скажімо так, рульошку.
How did we get there?
Ось дорога, по якій рухаються літаки, бачите?
By putting ringtones in every commercial to make you think your phone is ringing.
Так можна е, заїхати сюди, курсувати по цій дорозі.
Whether you have a new phone, an old phone, or just leave it on vibrate, we make sure you always hear your phone in our commercials. It's our way of saying we hear you.
І можна в'їхати на оцю рульошку, і ось тут об'їхаючи, можна взлітати з цієї лінії або з цієї.
So don't be silenced when opportunity calls. Pick it up. It's for you. Optio Mobile.
Ну, наприклад, великі літаки можуть злітати ось тут, а маленькі літаки або середні літаки можуть злітати ось тут.
Saddle up in the mornings with Jimmy and the Stallion, the only morning show featuring D J Jimmy Fries and a four-year-old horse named Clover.
Але, в принципі, коли зараз як не загружена у нас злітно-посадочна полоса, то поки що нормально і так. Уже був у мене прецедент такий, що була дуже загружена у мене посадочна полоса, ось ця. І літаки, які загружалися, вони об'їхали просто ось так.
They'll play your favorite hits, give out prizes, and laugh their way through your commute.
І об'їхали сюди і йшли на взльот по цій полосі.
Jimmy and the Stallion. Entertainment only on Cities Radio.
Або, наприклад, якщо ось, ось ці середні літаки, тобто тут маленькі, тут середні, тут великі, середні також об'їхали і виїхали на ось цю взльотну полосу. А тут приземлялися вже маленькі, які заїхали собі на ось сюди, на свої термінали. Так, ну що, ось, ось так я побудував одним словом. Ставте лайки, кому сподобалося. За кадром я це все прикрасю. І вже в слідуючий раз ми будемо бачити, як воно буде виглядати. Це поки що така сира зона, як я її називаю. Тобто розбудована, але повністю не закінчена. Все функціонує, але ще не по красоті. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ви були на каналі Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський Громан. Напишіть, як вам чи сподобалося, напишіть, як ви це будуєте. Одним словом, я просто старався як для себе, хотів побудувати великий термінал. Ось такий він в мене вийшов. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей.